Перемістимося тепер до Бахмута. Під Бахмутом точаться бої на південних його околицях. Курдюмівка, Озарянівка. Вже є остаточно підтверджені дані про те, що вдалося вибити росіян із позицій на правому березі каналу, водного каналу, який іде від Слов'янська до Донецька. Відповідно, тут вдалося зупинити наступ росіян, їхнє просування з Курдюмівки, Озарянівки. Вочевидь, відбувається якесь підвезення сил живої сили, техніки для того, щоб робити нові штурми з боку російської армії, або ж вони зараз, впершись тут у стіну, переміщають свої удари ближче до східних околиць Бахмута, тому що тут зафіксовані за останній час чергові просування росіян у межі житлової забудови на східних околицях цього нашого донецького міста. От ми можемо побачити навіть на карті Діпстейту, що ось так невеличкий клин стисали росіяни, але ми пригадуємо, чим завершилося їхнє попереднє просування в межах житлових забудов на східних околицях. Все завершилося тим, що вони там не змогли закріпитися, відповідно, змушені були відступити. Тобто потрібно розуміти, що успіх для росіян можливий тільки за умови повного, на жаль, фізичного знищення тут будь-яких хат, будь-яких укриттів. І, відповідно, тоді, коли українським захисникам не буде за чим переховуватися від російських ударів, не буде як тримати оборону, тоді ми будемо відходити. Допоки цього не стається, допоки земля не нагадує, так би мовити, місячні кратери, доти наші оборонці тримають захист в тому чи іншому населеному пункті. Відповідно, захисники Бахмута доволі спокійно себе почувають, принаймні навіть за тими відео, які вони демонструють у соціальних мережах, заспокоюючи усіх громадян, кажучи про те, що все гаразд, ми тримаємо оборону, ніякої паніки, ніякої зради шукати не варто, тому заспокойтеся, будь ласка, усе гаразд. Але не можемо не відзначити, що невеличкі успіхи росіяни на сході Бахмута мають. Північніше за Бахмут тривають атаки зі сторони Підгороднього. Тут, пригадуєте, підірваний міст від Бахмута до Слов'янська з метою унеможливити подальше просування росіян по трасі на північний захід. Відповідно, вони звідси змушені були рухатися знову ж таки до Бахмута. Все це не має успіху поки що ніякого. Бахмутське також перебуває під ударом, але найцікавіша і, на жаль, найприкріша ситуація розгортається на північ від Соледара. Тут уже повністю верифіковано втрату Яковлівки, про неї ми говорили увесь минулий тиждень.
Казали про те, що росіяни спершу мали якийсь невизначений успіх, який потім спростовувався українськими захисниками Яковлівки, і відповідно ситуація на мапі Діпстейту змінювалася співвідносно до цього. От я можу прогорнути назад і показати, як відбувалася вся ця сага із окупацією Яковлівки. От перші повідомлення були про її зайняття російськими силами вагнерів ще 11 грудня, тобто більше як тиждень тому. Відтоді з'явилися повідомлення навпаки уже від наших бійців про те, що, мовляв, з Яковлівки ніхто не виходив, і аналітики Діпстейту зробили ось такий, ну, химерний виступ у середині центра міста, сигналізуючи про те, що українські оборонці тут є. Так, це тривало ще кілька днів, допоки ми не побачили вже просування росіян по трасі і від Яковлівки далі на південь. Відповідно, ця траса і контроль за нею є важливим досягненням росіян на цьому напрямку, тому що це дорога, що пролягає паралельно до лінії фронту, відповідно, дозволить їм далі трішечки ефективніше насправді діяти на цьому напрямку, розвантажуючи таким чином свою логістику. І зараз, ну, фактично, от ми маємо що яку ситуацію станом на нинішній час із Яковлівкою, вона повністю окупована. На жаль, також звітують аналітики Діпстейту верифіковано про втрату Білогорівки на північ від Яковлівки. Буквально день тому я наводив відео із контратакою українських бійців по ось цій трасі, про яку я казав, що вона є важливою в сенсі постачання і живлення військ. Вздовж цієї траси атакували українські захисники саме у Білогорівці, в посадці на північ від Білогорівки, ось тут в лісах, хоча насправді тут лісів немає, тут повністю всі зрізані дерева, ну, якщо не під корінь, то стовбурів немає. От вони максимум на висоту людського зросту залишаються, але побитий весь цей ліс, його не існує, цієї посадки. Відповідно, на цій трасі українські захисники завдавали ударів на Хамві, перебуваючи на броньованій машині, стріляли по живій силі ворога. В підсумку ця атака, як бачимо, можливо, вона принесла якийсь ситуативний успіх, але в загальному тактичному сенсі ми втратили Білогорівку, і це зміни останнього часу, про які відзвітували аналітики Deep State. Ось так виглядає карта зараз, ось так вона ще виглядала добу назад, тому фактично мусимо сказати про втрату Білогорівки. І, відповідно, невелике просування росіян на ось цій зоні на півночі Соледара, не сказати, що воно створює якісь величезні загрози, тому що українські війська відступають від вже позицій, які погано, так би мовити, виглядають, на інші більш підготовлені для оборони зони. Утім, ну, все рівно, знаєте, як то кажуть, неприємно, і, на жаль, ми розуміємо, що це дається Для росіян великою кров'ю, але нам на їхню кров байдуже, а от для кров наших захисників у цьому напрямку, ну, вона дуже прикро говорити, що ми щось втрачаємо в той час, коли за кожен цей населений пункт, за кожне село гинуть українські військовослужбовці. Тут на зараз звітують росіяни про те, що їхньою метою нових ударів з цього напрямку, що цікаво, до речі, є не Бахмут і Соледар, а звідси вони хочуть продовжити свій наступ, своє просування на північ, в район Веселого та Виїмки. З якою метою вони це можуть робити? Для того, щоб відвернути увагу нашого гарнізону у районі Миколаївки, даруйте, Білогорівки, в цьому районі відвернути увагу нашого гарнізону, щоб ми перемістили своє зосередження і свою увагу на захист Сіверська. Тому вони можуть якраз просунутися, ну, вони можуть мріяти про просування якраз в район Веселого, Виїмки і далі до Сіверська, для того, щоб ось тут, як я сказав, відвернути увагу наших захисників. Все це потрібно дивитися на все це у комплексі. В чому полягає комплекс? Отже, зараз, штурмуючи Білогорівку, завдаючи ударів по Верхньокам'янському, по Серебрянському, це ось тут напроти Серебрянки, на іншому березі річки Сіверський Донець, ось тут ще є селище Серебрянське. Отже, завдаючи ударів на цьому Луганському напрямку, росіяни, в свою чергу, відвертають увагу наших захисників від наступу на Кремінну, яка вже перебуває в такому напівоточенні з боку українських захисників. Тож, все це виглядає загальним планом, тиснучи на Веселе Виїмку, далі створювати натиск на Сіверськ, що в свою чергу мусить висмикувати наші війська із під Білогорівки, сюди повертати на Сіверськ нашу увагу, що дозволить росіянам потенційно просунутися, знову ж таки, вже з Білогорівського напрямку до Сіверська, що в свою чергу має відвернути увагу наших військ, які атакують Кремінну, саме на ось цей напрямок Сіверський. Тому ось такий, ну, нехитрий, доволі очевидний план від ворога наразі вбачається, проте він, сподіваємося, що зреалізований не буде. Кремінна та Сватове, Сватівщина та Кремінна, яку Генеральний штаб Збройних сил України позначає як такий собі лиманський напрямок. Відповідно, в цій зоні невеличке, так навіть можна сказати, затища, хоча, як ми знаємо, що постійно, в принципі, бої у цих напрямках тривають, як біля Сватового з Кремінною, тут все і так зрозуміло. Ми пробуємо просуватися в напрямку цього міста, вибити звідси гарнізон для того, щоб далі по хороших дорогах просуватися в агломерації Кремінна, Рубіжне, Сєвєродонецьк, Лисичанськ. Тож такі плани, і вони є очевидними. Однак постійно відбиваємо атаки орків вздовж цих трас між Сватовим та Кремінною. Я неодноразово вже повторював, що саме хороші дороги в нинішньому часі відсутності морозної погоди перетворюються у найкращі шляхи і найкращі місця для ведення бойових дій, тому що твердий ґрунт, коли навколо болото, це твердий ґрунт, і він дозволяє просуватися техніці. Якщо ж техніка не буде просуватися, то це вже буде зовсім інший малюнок бойових дій.